Записали тему уроку. Вписані і центральні кути. Тему уроку записали вписані і центральні кути. Тему записали? Так, тепер пригадуємо. Так, по-перше, що нам треба знати? Що градусна міра дуги кола відповідає градусній мірі відповідного центрального їй кута. Давайте цю властивість ми з вами запишемо. Градусна міра дуги кола дорівнює градусній мірі відповідного їй центрального кута. <clears throat> Так, тепер давайте подивимося, де в нас розташовано на малюнку центральний кут. Ну, називайте центральний кут, де розташовано.
АОЦ.
Давайте розглядати далі. Відкриваємо підручник, сторінка 176. П. Так. Точка П кола і його центр О лежать по різні боки від хорди СД. Знайдіть кут СОД, якщо кут СПД дорівнює 126 градусів. Дивимося. Записали номер 702. Спочатку нам треба показати, яким чином вони розташовані. Яким чином вони розташовані. І так, у нас є коло. Побудували довільне коло. Побудували довільне коло. Ну, давайте так, щоб можна було позначити центр кола. Так, щоб можна було позначити центр кола. Ну, десь приблизно ось тут. Так. Тепер точка П і його центр О лежать точку П і центр. Так, позначили точку П, позначили центр кола. Центр кола точка О.
Далі. Точка П. Точка П. І, відповідно, лежать по різні боки від хорди CD. Відповідно, провели хорду CD. Провели хорду CD. Так, так. CD. Тепер це ми встановили. Це ми встановили. Так. Так. І ось тут теж ми з'єднаємо. І ось тут теж ми з'єднаємо. Зараз розберемо, чому саме так.
А нам не треба на це та на Д крапочка ставити? Точка.
Там, де CD, ні, не треба. У вас там і так перетин двох, ну, скажімо так, перетин радіуса та хорди, тому навіщо там ще точка? Далі, дивимося, в нас кут СПД дорівнює 126 градусів. Кут СПД дорівнює 126 градусів. Далі, нам необхідно знайти кут СОД. Нам необхідно знайти кут СОД. Дивіться. Так. В нас є кут СПД. В нас є кут СПД, який дорівнює 126 градусів. У нас є кут СПД, який дорівнює 126 градусів. Він спирається на певну дугу CD. Він спирається на певну дугу CD. Що це означає? Розказую, дивіться. От в нас є кут, який спирається на певну дугу. Зараз спробую її красиво намалювати. Так. Тобто спирається на певну дугу кола. Побачили? Ось у нас цей кут.
Так.
Ось у нас цей кут. Дивіться, тепер, якщо в нас вписаний кут, кут СПД 126 градусів, кут СПД дорівнює 126 градусів. А <clears throat> що ми далі можемо сказати? Ми далі можемо сказати, що дуга CD, яким чином вона позначається? Позначається вона ось таким чином. Дуга CD буде дорівнювати двом кутам, тобто двом вписаним кутам. А ЦПД в нас, давайте в дужках вкажемо, що це в нас вписаний кут. Що це в нас вписаний кут. Дуга CD буде дорівнювати
А чому в нас написано, що два менше? Ну, чи це.
два кути ЦПД.
А, зрозуміло.
Два, добре, давайте зараз секунду, щоб не виникло питань, чому 2 менше. 2 помножити на кут ЦПД.
А чому у нас дужка така, а не така?
Яка?
Ну, а не така.
Ну, тому що дуга позначається таким чином.
А, тобто навіть якщо вона, ну, ось так як.
Навіть куди б вона не дивилася, вона позначається таким чином.
У нас в підручнику було написано, що можна позначати якось отак от. Так теж можна?
Так, згоден. Тоді таким чином позначаємо.
Ну, а так правильніше ось так? Чи ні?
Ну, в підручнику у вас сказано, давайте не відходити від того, що сказано в підручнику. Тоді дуга CD буде дорівнювати градусна міра дуги CD. 2 помножити на 126. Чому це буде дорівнювати?
200.
252.
Да.
252 градуси. 252 градуси. Тепер дивіться далі. Яким чином ми можемо знайти кут? Це ми з вами розглянули. А тепер питання наступне. Зараз ось це і ось це я приберу. Тепер в нас, давайте так, повністю все коло. Скільки градусів?
360.
360. Тоді питання наступне. А як нам знайти дугу тоді СПД? Тобто, яка це дуга, зараз покажу.
360 мінус 252 і
От нам треба знайти ось цю дугу. Правильно, 360 мінус 52. 360 мінус 252. Чому це буде дорівнювати?
102.
108.
100, ну,
А, 108.
8.
128, 108 градусів. 108 градусів. А тепер дивіться, ви записували на початку уроку, що градусна міра центрального кута чому дорівнює?
Да.
Градусна міра дуги кола, тобто дуга кола, на яку спирається кут. Зараз покажу. Зараз, так, оце ми можемо прибрати. Тепер дивимося. Ось у нас кут СОД. Спирається на дугу СПД. Побачили?
Так.
Побачили. Тобто, відповідно, градусна міра кута СОД буде дорівнювати градусній мірі дуги СПД і буде дорівнювати також 108 градусів. І записали відповідь. Кут СОД дорівнює 108 градусів. 108 градусів.
Так. Хорда спирається, точніше, хорда розбиває коло на дві дуги у відношенні 1 до 2. Знайдіть міри вписаних кутів, що спираються на ці дуги. Тобто нічого складного в цьому немає. Тобто, ну, давайте вкажемо таким чином, оскільки в нас нічого більш немає, ми вкажемо ось таким чином. Дуга 1 відноситься до дуги 2, до дуги 2, як? Ну, виходить, що як 1 до 2. Зараз, вибачте. Так, продовжуємо тепер. Продовжуємо. Тепер дивимося далі. Градусну міру дуги ми встановимо і потім знайдемо.
Перша дуга це х, а друга це 2х.
Отак ми і запишемо. Нехай перша дуга дорівнює х, друга дуга дорівнює 2х. Дорівнює 2х. Тоді х плюс 2х чому дорівнює?
3х.
3х це молодці, обрахувати ми вміємо. А якщо скласти 360, правильно.
300, 360 градусів.
Якщо ви складаєте дві дуги, у вас утворюється коло, повне коло, і, відповідно, 360 градусів. Далі, 3х дорівнює 360 градусів. Тоді чому буде дорівнювати х?
360 поділити на 3.
360 ми ділимо на 3. І х дорівнює
20.
120 градусів. Ну, або х дорівнює 120. Таким чином ми знайшли дугу 1. Таким чином ми знайшли дугу 1. Далі. Продовжуємо. Тепер, як нам знайти дугу 2?
А, ну, 120 помножити на 1. Ой, на 2.
120 помножити на 2. Дорівнюватиме 240 градусів.
240.
Тепер, яким чином нам знайти з вами вписані кути? Нам треба знайти міри вписаних кутів, що спираються на ці дуги. Кут 1. Давайте запишемо. Кут 1. Він в нас вписаний.
Можете, будь ласка, почекати?
І зараз це допишу. І спирається на, наприклад, дугу 1. І спирається на дугу 1. Дорівнює. Правильно. Він буде дорівнювати. Чому 120 градусів? Стоп, неправильно.
240?
Пригадуємо, вписаний кут чому дорівнює? Давайте запишемо.
Двом градусним мірам дуги.
Чому?
Ну, градусну міру помножити на 2. Дуги.
Так якщо... Стоп, градусна міра помножити на 2 – це якщо дуга. А якщо саме кут? Він буде дорівнювати половині дуги. Вписаний кут дорівнює половині дуги. А якщо навпаки, якщо ми шукаємо дуга цього кола, то тоді буде два вписаних кута. Зрозуміло? Відчули відношення це?
Так.
Відчули. Все. Тобто, вписаний, тобто половина помножити на 120. Чому буде дорівнювати?
60.
60 градусів.
Не можна просто написати 120 поділити на 2.
Можна 120 поділити на 2.
А на що писати половину?
Ігор Леонідович.
Тепер те саме робимо з кутом 2. Вписаний і спирається на дугу 2. Вписаний і спирається на дугу 2. Дорівнює.
Ну, 240 поділити на 2.
Одну дорівнює 240 дорівнює 480.
Помножити на 240 дорівнює 120 градусів. Діана, ми ось це для кого написали, що вписаний кут дорівнює половині дуги, а не двом дугам. 480. Уяви кут 480 градусів. Що це буде за кут? І взагалі він такий може бути?
М. Ну, навіщо ми тоді написали, ну,
Продовжуємо. Відповідь. Кут 1 дорівнює 60 градусів. Далі кут 2 дорівнюватиме 120 градусів.
Номер 706. Хорди АБ і БЦ, АД і БЦ перетинаються в точці F. Кут АБЦ дорівнює 20 градусів, кут БЦД дорівнює 80 градусів. Знайдіть градусну міру кута АФБ. Знайдіть градусну міру кута АФБ. Записали номер 706. Побудували коло. Побудували коло. Так, ну, можемо позначити його центр, хоча, в принципі, в нас про центр ні слова не сказано, тому. Так. Так. Далі, тепер хорди АД і БЦ перетинаються в точці F. Ну, проведемо хорду АБ, АД точніше, і проведемо хорду, ну, нехай буде так, так, давайте так, тут повинен бути кут 20 градусів, ось так зробимо. Так, тепер хорда так, АД і хорда БЦ. І хорда БЦ. Так, перетинаються в точці F. Кут АБЦ. Кут АБЦ дорівнює 20 градусів. Далі кут БЦД дорівнює 80 градусів. Знайдіть градусну міру кута АФБ. Кут АБЦ. Угу. Стоп, кут АБЦ. Ось він у нас. І кут БЦД, в принципі, теж ось він у нас. Так, кут АБЦ 20 градусів. Ага. Угу. Тут у нас 20 градусів, тут у нас 80 градусів. Так, так.
Навіщо ми ось тут написали ось, ну, ось таку якусь штучку?
Яку штучку?
Ну, ось таку.
Кого, лінію?
Ну, не лінію, а дві ось такі лінії. Тут лінії і тут лінії.
Ну, це в нас коло, а це в нас БЦ, ну, тобто СД, що з'єднує.
А, зрозуміло.
Давайте поправлю його.
Давайте спробую його трошечки підправити. Не хоче. А якщо ось так, швидше нову побудувати неправильно. Так. Так. Ну, щось ось таке. Так, зробили. Ще ж не все уточнили. Давайте ще уточнимо. Так, так. Кут АФБ нам треба знайти. Кут АФБ нам треба знайти. От тепер дивіться. От дивіться, що можна зробити. Що можна звідси зробити? Тут треба звертати увагу, тобто те, що вони вертикальні, це все чудово. От дивіться, у вас є кут А, Б, Д, А, Б, С. Стоп. Все, тепер співпало. В нас є кут А, Б, С. Раз. І в нас є кут Б, С, Д. Два. Є такі кути?
Так.
Є.
Так. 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 Дивіться, що ми можемо стверджувати? Ми можемо стверджувати, що в нас, наприклад, от, щоб було зрозуміло. Щоб було зрозуміло. Кут БАЦ. Кут БАЦ буде дорівнювати куту АДЦ. Будуть дорівнювати куту, точніше, АБ, вибачте, кут АБЦ буде дорівнювати куту АДЦ. Чому? Чому? Давайте я їх позначу, щоб ви побачили. АДЦ. Так, зараз. Вони спираються, обидва кути спираються на одну і ту саму дугу. Побачили?
Так.
Вони спираються на дугу АЦ. Вони будуть обидва дорівнювати кут АБЦ 20 градусів. Чому? Тому що вони спираються обидва на дугу АЦ. Так і позначимо. Вони обидва спираються на дугу АЦ. Вони обидва спираються на дугу АЦ.
А як ми дізналися, що це 20 градусів?
А при чому тут ми дізналися, що АЦ це 20 градусів?
Ну, а чому тоді вона у нас буде дорівнювати 20 градусів? Вона десь спирається на це. Ну, а як ми зрозуміли, що саме 20 градусів?
А те, що вони обидва вписані і спираються на одну і ту саму дугу. А один кут в нас є АБЦ.
Ну, у нас ж є і 80 градусів.
Правильно, але 80 градусів, ми дивимося, 80 градусів спирається на іншу дугу. Тому от тепер давайте про 80 градусів
Тому навпаки воно
продовжуємо далі. А 80 градусів кут BCD. BCD. Він нас спирається на іншу дугу. Він нас спирається на дугу BD. Тобто, так, це не я писав. Кут BCD. Кут BCD буде дорівнювати куту BAD. BAD. Тому що також спирається на дугу BD. Дорівнює куту BAD.
Вони будуть дорівнювати 80 градусів.
Вони дорівнюють 80 градусів. Чому? Тому що спираються на одну й ту саму дугу.
БД.
Спираються на одну й ту саму дугу. Так, воно спирається на одну й ту саму дугу BD. Спираються на дугу BD. Є таке. Ну, а далі дивіться, для того, щоб знайти, ми з вами довели. Нам, в принципі, 80 не треба було потім вже доводити. Ми з вами довели, що в нас кут. Ми з вами довели, що в нас кут BAD, наприклад, BAD дорівнює 80, це ж таки треба було доводити. Тоді дивимося на трикутник АФБ. Тоді дивимося на трикутник АФБ. Що ми про нього знаємо? Що ми про нього знаємо? Чому він буде дорівнювати?
Трикутник АБФ дорівнює 180 градусів, щоб знайти АФБ дорівнює 180 мінус 80 мінус 20.
Кут АФБ ми беремо 180 мінус 80 мінус 20 градусів. І чому це буде дорівнювати?
80.
70.
80 градусів. І записали відповідь. І записали відповідь. Кут АФБ дорівнює 80 градусів. Параграф 4.25. Виконати письмово номери 703 та 707.